Всім привіт! Мене звати Назар Турковський. Сьогодні ми знову з вами дещо приготуємо. А запрошую я вас до людей, які знають все на світі. Це працівники компанії T V чотири.
Привіт.
Привіт! Ось і вона, наша героїня, яка сьогодні буде допомагати, або я їй буду допомагати готувати. Мама, крута журналістка, ну і веди нас на кухню, правильно робиш.
Ходи, ходи.
Якщо ти хочеш побачити, що на телевізійній кухні T V чотири, тоді гриби сюди. Настя, ти мене, звичайно, вибач, що я приперся до тебе в робочий час на роботу. Я поспілкувався з вашими працівниками, з твоїми колегами, і всі кажуть, що ти маєш таку позаштатну кличку «Господиня». Є таке?
Та я не знаю, як вони мене називають, коли я не чую.
Є таке, бо всі кажуть, що є, що ти показуєш.
Це вони тобі сказали.
Є таке сто відсотків. Е, дивись, в мене запитання. Господиня на кухні чи господиня е, в кличній якійсь формі, чи в журналістській?
Я приносила декілька разів щось смачненьке, то я... але я думаю, що все ж таки це стосується е, моєї професійної діяльності.
Я дуже сильно голодний, я от з двору е, і хочу щось їсти.
Буде грибний супчик з плавленими сирками.
Вау!
Спочатку ми ріжемо на грибний бульйон грибочки слайсами.
А, добре. Спонсор показу кулінарного шоу «Гриби сюди» – Fungi Farm. Гриби для всього і для всіх. Ну, я дуже повільно роблю, нічого мене не навчило в швидкості, але...
Я запиталася чоловіка, яка в мене коронна страва. Він каже, ну, грибний суп, бо це його улюблена страва. У мене є такі примхливі племінники, які нічого не люблять, але цей суп вони їдять.
Ходити на гриби збирати в ліс? Чи на гриби ходити тільки в супермаркет?
Ми по-різному, до речі, ми любимо на гриби ходити, любимо їх сушити. І мене дуже тішить це відчуття, коли я знаю, що в мене є щось в кладовці. До прикладу, коли немає нічого їсти, я знаю, що ага, грибну якусь юшку зварити і так далі. Дивися, у нас є одна морквина, ми кидаємо, так, кидаємо, ну, маленький шматочок буквально, щоб це був бульйон, а не просто там юшка з смаком грибів, щоб це був такий бульйончик.
Ну, я можу просто подивитися на тебе, як ти це будеш готувати. А, це, це типу... Це е, юшка відрізняється від бульйону тим, що ми кидаємо пів морквини. <laughs> Та, та. Ну окей, добре.
Ну, воно має мати аромат трошечки щось.
Я зрозумів. А як ти встигаєш це і готувати, і журналістика, і діти,
Вдень я працюю, звичайно, ввечері забираю дитину.
а вночі годуєш? Сон для слабаків. Сон відверто для слабаків, отак так і живе.
Але мені часто, до речі, от син допомагає. Сирок, от, до прикладу, він може потерти, якщо це суп. Коли готуєш, то можеш і про роботу подумати, то, в принципі, якісь нові ідеї виникають.
Мене треба з того шоу вигнати.
Чого?
За те, що я так знущаюся над цибулею.
Ні, все прекрасно. Я люблю малесенькими шматочками. До речі, моркву не обов'язково давати, тому що вона дає такий трохи жовтий колір в кінці.
Але так, щоб ти мала що робити, просто натирай.
А... Та, але так просто, я не знаю, так звикли давати цибулю і моркву, і я вже так теж даю. Вау, ти молодець!
Вау!
Ти реально молодець!
Реально! Корона.
Реально, ти такий молодець. Так, подивимося, чи тут нагрілося. Ну, давай спробуємо. У нас тут є олійка, беремо, дивись, як красиво налила. Так, олійку, давай твою цибульку.
Будь ласка.
Ти після того, що ти сказав, що один раз пересипаю, я вже теж боюся. Боже, але ти гарно порізав, я реально дуже тішуся.
Супер, супер. Добре, поки ти тішишся і поки готується наша цибулька і наш супчик, я маю для тебе декілька запитань. Якщо у місті п'ять крутих подій, а у вас чотири камери і чотири оператора, куди ви поїдете?
Ні, ну це легка задача для мене. Ну, все одно є якась більш цікавіша, менш цікавіша.
Серйозно?
Є така, яка буде тривати довше, є така, яка буде...
А одну обідати, так виходить?
Ні, просто можемо пізніше приїхати.
А вона вже тоді не буде така цікава.
Або ми можемо журналіста відправити з телефоном. Звичайно, що камера краще зніме, і з оператором краще працювати. Як мінімум вас помічають на якісь події. Ви заходите такі круті, та ви заходите круті з камерою, і ну, вас всі помічають, звичайно, реагують.
Так ти ходиш з телефоном.
Але є такі ситуації, коли, до прикладу, оператор за містом, а є якась екстрена там ситуація.
Ви їдете, стоє, стоє.
Та ми їдемо, так, ми їдемо з, з телефоном і все прекрасно виходить.
Стоє, стоє, це все знімаєте.
Бувало таке, що я сама, от ми йшли по гриби, ти питався. І був якраз сезон грибів, я просто взяла телефон і знімала просто все, що бачила, навіть стендапи записала, і вийшов класний сюжет.
Прикольно. А тоді ще маю запитання. Скільки людей потрібно, от ви виїхали на е, зйомку, скільки людей потрібно для того, щоб вийшов перший? Це ти, оператор?
Е, а, ага. Починається з того, що ми бачимо. Ми бачимо ведучу в кадрі.
Так.
Далі журналіст і оператор, який їде на зйомку, потім монтажер, який монтує. І у нас є звукорежисер, який потім поправляє звук, якщо раптом там є якийсь перешкал і так далі. Ну, якщо це екстрені якісь там новини, щось таке оперативне, то він не завжди залучає.
Ніхто на то не дивиться, відразу.
Ніхто на то. <laughs> Зазвичай програми, проекти якісь там точно залучаємо звукорежисера.
Відразу все пакуємо і все. Я зрозумів, то, то стільки людей, раз, два, три, ну я нарахував як мінімум шість, правильно?
Є ще програмний редактор, програмний редактор, сім.
Купа, купа людей. А потім прибиральниця, щоб ти все поприбирав. Так, окей.
Так.
Е, супер, супер. Що, як там наша, наша страва?
Так, тут цибулька смажиться, але дивися, ми вже можемо натирати сирок. Суть у тому, щоб е, сир добре проварився, він википає і стає наваристий суп, і дістає смак сиру, і його бажано брати зі смаком грибів також. Так, тут у нас вже підсмажується.
Я так теж люблю терти цей сир, він е, до всього, що може, пристає.
До всього.
Ми зварили бульйон, і зараз я хочу, щоб ці гриби ще протушкувалися разом з цибулькою і морквою.
З твоєю вірою я цей сир або з цим сиром покінчив.
Ну, то скажи, що не швидко. Швидко все.
Та все дуже швидко, особливо я сир натирав. Настя, ти, ти, до речі, з грибами.
Добрий сир?
Маю до тебе ще таке запитання. Ну, ти от готуєш і весь час в кадрі. Як вдається тримати таку гарну фігуру? Ну, тому що мені вдається дуже просто.
Якщо...
Тобі як вдається?
Мені теж не дуже вдається.
Не дуже вдається.
Я один раз просто, це коли почалася повномасштабна війна, я тоді якось так скинула, чи то на стресі, чи просто я тоді поїхала в Італію і там від тієї спеки, я не знаю, але я як там скинула, так зараз, і мені просто...
В Італії в лютому була спека?
Ні, ну це вже я вже і до літа була просто.
Я зрозумів.
Та, і я тоді скинула, а зараз уже я не знаю, в мене тако приходжу і хочеться кава, а до кави хочеться цукерочку, і я вже просто ввечері думаю, ну, трошки треба збавити обороти. І, напевно, якраз оце збавити обороти, ця Настя збоку сидить і трошки допомагає мені не набрати.
Тому ми сьогодні готуємо не там якийсь інший суп, а саме грибний суп, а гриби, як я знаю, не впливають на фігуру, правильно? Ці однозначно впливають.
Точно не впливає. Там білок, та.
Я хочу нагадати, що спонсором показу кулінарного шоу «Гриби сюди» є торгівельна марка Fungi Farm. Гриби для всього і для всіх.
Так, я тепер беру цей сирочок і кидаю його до бульйону, в якому воно варилося.
Так. Це є... Я зрозумів. Ну, давай.
Кидаємо сюди картоплю.
Кусками кидаємо?
<laughs> Ні, ну її треба порізати. В тебе вже є досвід.
А досвід картоплю різати.
А ти вдома готуєш?
Оце досвід. Колись мені так математичка майже казала.
Ну слухай, це не треба недооцінювати.
Та сто відсотків.
І дивися, посмажилися грибочки, грибочки ми також туди.
Закидаємо.
Так, закидаємо туди. Ой-ой.
Це карма. Ну, це просто карма, бо ти стоїш в кадрі зі мною. Тому так. Все нормально.
Що добре, що не все. Воно має варитися довго, поки картопля така не стане майже, щоб не розвалювалася.
День журналістки, ми на ТВ, тому ми можемо зробити просто що? Вуаля? Ну, о, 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 дя...
На здоров'ячко. Мені так цікаво, я знаю, що він смачний, але я все одно завжди хвилююся, що скажуть.
Давай. Я знаю, але я хвилююсь. Ну.
Але не бреши, добре?
<laughs> Все буде добре, пробуємо. М-м. Не треба хвилюватися. Він дуже смачний.
Мені теж пахне грибочками дуже смачно, правда?
Це вау! Якщо хочеш, щоб тобі було смачно, тоді гриби сюди.